Зараз продемонструю. Але першу річ, яку ви повинні з'ясувати перед підбором окулярів, це дуже-дуже важливо. Ви бажаєте окуляри, які ви вбудуєте в своє обличчя, або ви бажаєте окуляри, які заберуть на себе усю увагу. Це два різних підходи для підбору окулярів. Це дуже-дуже важливо. Ця модель – це перший варіант, який вбудується в ваше обличчя. Гарантовано, ідеально. Вам треба тільки обрати потім колір, який ви бажаєте. Все, як ви любите, безоправно. Градієнтні лінзи, дуже такий стриманий декор. І на невеличке обличчя. Коли я говорю невеличке обличчя, це цей розмір. Тому що про цей розмір це трошечки інша справа, і зараз я вам теж розкажу. Є таке правило, якщо ви бажаєте гармонійно підібрати окуляри, то вони повинні займати приблизно треть вашого обличчя. Ви ділите обличчя на три частини і дивитесь. Тобто, якщо у вас маленьке по висоті обличчя, то я би вам, мабуть, пошукала би модель окулярів, яка буде трошки нижче. Якщо у вас пропорції обличчя приблизно як у мене, але менш обличчя по ширині, то це прям ідеальна ваша пара окулярів, тільки обирайте колір.